Привіт, 2023 рік добігає кінця, і треба підводити підсумки року в світі гаджетів та технологій. І сьогодні в цьому відео я вам розповім про свій власний топ планшетів 2023 року за власною думкою YouTube каналу izzialno. Починаємо. Перед тим як почну, скажу відразу, в моєму топі будуть номінації, а не великий список планшетів, які топ в цьому році. Звичайно, я не буду казати, що ті чи інші моделі погані, але в моєму топі будуть деякі моделі в моїх особливих номінаціях. Починаємо. Найкращий флагманський планшет 2023 року OnePlus Pad. Так, це був єдиний в мене планшет в цьому році із дорогого сегменту, але він дійсно топ за свої кошти серед флагманських Android планшетів. Так, це не саме прям топ, але він точно не вартує всіх грошей світу, але за 500 приблизно доларів це дійсно гідний планшет від OnePlus, і він точно має продуктивне залізо і багато цікавих фішечок і можливостей, тому цей планшет значно краще тих бюджетних планшетів, що я зазвичай розглядаю на своєму каналі. Це просто небо і земля. Найкращий планшет середнього сегменту 2023 року Lenovo Xiaoxin Pad Pro 2022 чи Lenovo Tab P11 Pro другого покоління на міжнародному ринку. Так, саме цей планшет я можу віднести як до планшету середнього сегменту, але по характеристикам він по суті як флагман, але все ж таки його ціна в Китаї дорівнює в середньому $200 зі знижками. В Україні міжнародна версія коштує значно дорожче, я б навіть сказав ціна флагману, тому що ціна в Україні приблизно $500. І тут в нас великий 11-дюймовий OLED дисплей на 120 Гц, Snapdragon 870 чи MediaTek Kompanio 1300T, потужні 4 стереодинаміки JBL, сканер відбитку пальців в кнопці живлення, підтримка стилуса 8000 мАч плюс 68 Вт швидка зарядка і багато чого іншого. Тому цей планшет вважаю гідним мого топу. Найкращий бюджетний планшет 2023 року Lenovo Xiaoxin Pad 2022 чи Lenovo Tab M10 Plus третього покоління на міжнародному ринку. Так, цей планшет мене вразив в першу чергу своєю ціною восени цього року. Його віддавали на AliExpress за 78-80 доларів з самими лютими знижками. Тобто це по факту ціна ультрабюджетного планшету, але характеристики в нього бюджетного планшету, і виглядає він не як бюджетник, а більш солідно. Тут в нас старий добрий знайомий Snapdragon 680, на якому можна катати в Call of Duty Mobile на високих налаштуваннях графіки і взагалі все добре. Також тут батарея на 7700 мАч плюс 20 ватна швидка зарядка, 10,6 дюймовий IPS дисплей та 4 якісні стереодинаміки з Dolby Atmos. Тому для мене це найкращий бюджетний планшет 2023 року, і він також гідний мого топу. Найкращий міні-планшет 2023 року Alldocube iPlay 50 Mini Pro. І чому саме ця модель? Да тому що тут в нас компактний 8,4 дюймовий IPS Full HD дисплей, металевий корпус, добре знайомий гідний чіп MediaTek Helio G99, багато пам'яті 8 плюс 256 ГБ, а також тут батарея на 5000 мАч плюс 18 ватна швидка зарядка Power Delivery. І звичайно тут є слот для двох наносім-карт плюс microSD, і GPS також присутній. І в цілому планшет точно гідний бути в моєму топі. Найкращий ультрабюджетний планшет 2023 року Alldocube iPlay 50 Mini Lite. Так, цей планшет вартує близько 50-60 баксів з усіма можливими знижками, і, як на мою думку, він єдиний гідний за цю ціну. Ну, по-перше, в нього компактний 8-дюймовий HD дисплей, по-друге, це як-ніяк відомий у вузьких колах бренд Cube у минулому, а не якийсь там китаєць третього ешелону, а також тут чистий Android 13, але звичайно тут старенький процесор, тому продуктивності шаленої тут не буде. Але кому потрібен ультрабюджетний планшет для простеньких завдань, тоді цей варіант цілком підійде. Так, він не прям так топ за свої кошти, але все ж таки, як для ультрабюджетного сегменту, гідний бути в моєму топі. І на цьому в мене все. Дякую за увагу. Пишіть свої думки і свій власний топ планшетів 2023 року в коментарі. Можливо, ви з чимось і будете згодні, а можливо і ні. І не забувайте, що я зробив свій власний топ саме з тих планшетів, що я тестував. А тестував я, звичайно, не всі планшети цього року, але більше, ніж у минулому році. Тому, можливо, інші гідні моделі не потрапили в мій топ. Якось так. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, підтримай український контент на Ютубі, постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях та на телеграм-каналу підпишись також, там багато цікавого. І не забувай, що в мене є своя барахолка товарів після оглядів, де я публікую товари, які продаються після огляду за гарною ціною в Україні. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі.